Ну, да.
Я, як буде на українській мові е, март? Неправильно. Два. Березіль, саме березіль. Повторяємо всі за мною. Березіль. Березіль. А як буде е, е, аукціон кончен?
Ну, підказуйте.
Ліціотація скінчена. Повторюємо, ліціотація скінчена. Саме ліціотація.
Ліціотація скінчена. Господи, помилуй мене грішного. А, може, щось є?
Як? Е, бу, як буде вірно ли йдуть эти часы?
Правильно, що йдуть ці цей годинник. Правильно йде цей годинник.
Вірно йдуть ці дзигарі.
Господи, помилуй. Е, знаєте, пані Марія, я гадаю, ви цілком можете реалізувати оці всі слова на телеканалі С Т Б.
А є такі люди?
А є, і там дуже багато людей, вони точ, точ як ви розмовляєте. Я гадаю, вам варто туди сходити, і Богу.
Пішли.
От давайте, от ми тільки пройдемося трішки далі, ми якраз е, далі з вами відвідаємо, да, сподіваємося.
Пішли.
Та, так що якщо хтось є з телеканалу С Т Б, приїжджайте, бачите, у нас з'явився засновник.
Да-да-да-да-да.
Ну а тепер пройдемо до обіцяного мною будинку. Тому мирно, шагаючи в такому чудовому стані під назвою Розслабон, ми йдемо дружною толпою. Тяжке випробування, київська траса майже. Бог ти мій, скільки автівок з Чернігова виїжджає. Бачите, всі бажають залишитися. Коли ти в'їжджаєш в Чернігів, тобі не хочеться виїжджати. В будь-якому випадку. А якщо ти хочеш виїхати тільки на інвалідній колясці. Бо чернігівці тримають одне одного дуже міцно.
Да. Якщо в Києві оті горгулі, ото ото здоровенне, да. Ви можете сфотографувати чернігівських драконів.
Музичне училище.
Я ж говорю, я ж кажу, да, музикально, уявіть собі. Я ж кажу, ну як їх можна таких милих та не полюбити? Чернігів, то саме мімімішне місто. І я про те. В будь-якому випадку в цій будівлі у нас зростають майбутні музичні дарування на всю Україну. Шануймо їх. А тепер йдемо назад. Прямо. Пардон. Була дуже важливою проблема водопостачання. Як зручно, коли ти заходиш в свій будинок чи квартиру, ідеш у ванну, вмикаєш нещасний поворот краника, і ось уже холодна, ну я ж не буду вже брехати, що у нас багато гарячої води, правильно? Вмикаєш ту водичку і насолоджуєшся. І ще чернігівці завжди славляться тим, що у нас артезіанська вода. Але мало хто знає, звідкиля все почалося. Насправді, дуже довго шукали, де можна брати водичку для всього міста. І перша пропозиція була брати з Десни. От, в принципі, така ж реакція спіткала абсолютно всіх жителів, бо вже тоді всі знали, що якщо зараз скидають нечистоти прямо в річку, на той час, знаєте, як робили? Овраги, оце понад Стрижнем, понад Десною використовувалося для того, що туди гарні ділки брали мертвих свинок, мертвих коровушек, закидали. І оте все тіло то тихенько сповзало з того парубу назад в водичку з першим дощем. І то було якось небезпечно. Але, тим не менш, перший проект централізованого водогону був оформлений за одним іноземцем, який взявся його побудувати за дешево, за свої кошти, приватним чином, зразу біля Десни. І що ж ви думаєте? Тільки взялися в середині дев'ятнадцятого століття, іноземець зник. Да. І тоді подумала влада, і не повірите, пробила перші скважини артезіанської води і не буде, а в верхів'ях Стрижня біля Ялівщини. Саме біля Ялівщини було пробито перші дві скважини, які забезпечували понад сорок відсотків міських жителів. І саме звідти Ми можемо сказати, беруться початки Чернігівського водогону. Але ж, якщо були проблеми з водою, то як же з гігієною? Це дуже просто. Чернігівці всі дружньо мились в банях. Бані у нас всі були по вулиці Богуславській, нині вулиця Гетьмана Полуботка. Але щоб ви знали, а бані були відкриті лише чотири дні. Із них у середу та четвер чоловічі дні, жінки не мали права ходити, а п'ятниця та субота жіночі. Єдина проблема, що ще більшість а, цих так званих купалень, по-другому назвати їх не можна, страждали на жорстку полову дискримінацію. Бо постійно, по-перше, як тільки жінки приходили в п'ятницю помитися, всі жінки жалувались на одне і те ж. Якщо коротко резюмувати всі жалоби, я можу повідомити таке речення. Чому після чоловіків такий срач у банях? Не скриється від того вже ніхто, але суть заключається в тому, що помитися можна було тільки один раз в тиждень. Згадаймо, будь ласка, сучасну вже кінокомедію у трьох частинах про прибульців з Жаком Рено. І коли питають у слуги Жакуя перший раз, коли він потрапив в наш світ, так ти будеш митися? Він питає, навіщо? Я вже в цьому році мився. Так само було і з чернігівців. Тому не дивно, що, на жаль, повально в Чернігові страждав на різноманітні хвороби типу холери, бо все дуже швидко передавав. А ми йдемо далі. Ах, і ось починається дощик. Тому прискоряємося для того, щоб дійти до краєчку цієї чудового бульвару. І тут знову ж таки сама приємність нам трапляється. Будівля Чернігівської обласної державної адміністрації. В оригіналі земська установа у нас небагатьох, яка, увага, мала три поверхи. Ось воно, хмарочос Чернігова. Дивовижно. Саме тут в свій час працювали найвидатніші е, земці Чернігівської губернії, яка, увага, ви не повірите, Чернігівське земство входило в одне двійку найкращих земських губерній всієї Російської імперії. Що, знову ж таки, робить нам честь через тяжку працю земців на благо Чернігова і Чернігівщини. А що ж за благо? Я поясню. Насправді, не так міська влада Як саме земство опікувалося освітою, медициною і навіть, як я б розпочинав екскурсію, створенням мостових. І навіть Червона площа в свій час була закладена не без допомоги земців. А тепер, щоб ви розуміли, про масштаби цін на дороги. Зрозумійте зараз, вдумайтеся в цифру. Для того, щоб закласти у тисяча вісімсот вісімдесятих роках дві чернігівські вулиці, Сіверянську, нині Коцюбинську, і Срітенську, Побєди проспект, земство виділило колосальну суму – шістсот рублів. І ці коштами було закладено абсолютно вся дорога, яка проіснувала ледь не до початку двадцятого сторіччя. А кошти, як ви розумієте, були дійсно значні, не просто так. Це звичайна купюра сто рублів тисяча дев'ятсот десятого року. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це цінно, то пентхаус в Санкт-Петербурзі з теплою водою, своїм власним швейцаром і кухарем коштував десять рублів в день. По нашим міркам це розпочиналася сума з десяти тисяч євро. А тут сто. Ну, Чернігів ще славився і історичними будівлями на цих місцях. Тому оминути місце, де за однією з версій розташовувався один з визначних курганів, таких же, як курган князя Чорного, ми повинні відвідати. Місце ймовірної дислокації кургану княгині Чорної. Насправді він був в центрі міста, поруч з Червоною площею, або правильніше казати Красною, бо червона – це неправильно, колір та червоний, а слово красне происходит слово прекрасне. Бог ти мой, не знаю, наскільки прекрасною була площа у дев'ятнадцятому сторіччі, зважаючи на те, що вона була базарною. На місці сучасного театру Шевченка були базарні ряди. І тільки з середини дев'ятнадцятого сторіччя влада вирішила побудувати нову сучасну базарну площу, там, де наш центральний базар. І називала вона в честь імператора цю площу Олександрійською.
Але чернігівцям було начхать, бо краще торгувати завжди в центрі. До речі, не дарма, бо саме сюди, окрім торгових рядів і додатково торгівлі з возів, бо як з села ще краще торгувати, саме тут виступали перші театральні трупи з усієї України та Росії. Ви не повірите, ледь не до другої половини дев'ятнадцятого сторіччя в Чернігові не було театру. І всі театрали виступали в так званій хлібній шопі. Не жопі, а шопі. Це була на чотирьох стовпчиках крита, скажімо так, прилавок, магазинчик, на якому торгували хлібом. Але коли приїжджали виступати артисти, хліб прибирали, шторку вішали ззаду, і це була сцена. А перший театр в центрі міста виник по вулиці Магістратській, якраз одразу за сучасною мерією, на перетині з вулицею Кірпоноса. Двоповерхова будівля. На жаль, не збереглася після Другої світової війни. А інший театр, відомий в Чернігові, то був літній, побудований на верхньому замку на території валу. Але ж все ж таки вирушуємо далі шукати залишки курганів. Ходімо, допоки дощ не прийшов.
А еще будет дом? Ну, это начало.
Ходімо за мною, бо мене тут обіцяла зустріти дивовижна людина. О, я вже й бачу її. Шановні, Дмитро Якович. Да таки да.
То добрий то день.
Доброго здоров'я! Шановні, дозвольте вам відрекомендувати найвидатніший історик всіх часів та народів Дмитро Якович Самоквасов. Так не той, що сам квасить, а видатна людина.
Вітаю.
Прошу вибачення.
Архео... Археолог.
Археолог.
Член археологічної комісії.
Люди... Во-во-во! І між тим саме Дмитро Якович вперше розкопав понад трьохсот курганів на території лише Чернігова.
А вот у мене один вопрос.
Слухаю.
Тут, говорят, был курган.
Ну, чорний.
Княгини у- черной, да. Я приехал. Мне выделили двенадцать рублей золотом.
двенадцать рублей, какие... Это много.
Я честно тут аж две недели собирался, две недели искал. Потратил двенадцать рублей. А где? Где?
А, я поясню. Просто насамперед, коли а, в сімдесятих роках вперше сюди приїхав Дмитро Якович, то чернігівці якби ще в п'ятдесятих роках той курган розкопали. Да, а він був десь от тут.
Мне пришло только письмо. Даже телеграмму не отправили, что есть курган.
Какое?
Срочно нужно откопать. Черная могила. Я же его копал, я же видел, я же знаю. Тут курган, где он? Вот, вот, все, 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 что есть.
А що це?
Вот все, что есть вместо кургана.
О, Боже! От Чернігів благодатна земля. Перед вами оригінальна бруківка земства, якою застеляли вулиця нашого міста. Бачите, тут навіть клеймо стоїть. Федір Андрійович Лизогуб, голова Чернігівського губернського земства.
Прекрасна люди...
Находка. Да!
Прекрасна людина.
Так уявіть, як вам повезло. От така цеглинка, бруківка маркувалася лише одна на п'ятсот штук.
Цеглина, хорошо. Курган. Я приїхав копать курган. В кургані має бути княгиня. Мені не бруківка цікавить.
Ну тоді залиште нам бруківочку, а про княгиню ми скажемо одне.
Ай.
Насправді цікаво згадати цю легенду, яка і вабила людей, які, на жаль, не витримують тяжких перешкод.
Поеду я домой.
Насправді, свій час за легендою, далекі часи ще до Київської Русі, в Чернігові правив князь Чорний, і була у нього донька, княжна Чорна. А що найбільш вражає,
А кургана нет.
Спасибо, Дмитрий Яковлевич, за то, що вовремя сделали комментарий. Що найбільш вражає? Княгиня, я думаю, всім відомо, загинула, обороняючи Чернігів і не віддаючись ворожим намірам одружити її з іншими людьми. Оженить, да. Що це? Заміж віддати. Але найбільш цікаво те, що мало хто згадує, а насправді то, хто вбив княжну? А вбили та Дреговичі. Так що їздить в Житомирську область опасно. Шучу, краще їдьте до нас. І в будь-якому випадку щось ви у нас та знайдете. А тепер, я сподіваюся, Дмитро Якович, якщо приїжджав на розкоп, взяв з собою ху- фотохудожників.
Конечно.
Ко- чудесно.
Но новые технологии, фотокарточки оформим.
Вот.
Всех оставим, чтобы все были запечатлены для следующих поколений.
От давайте для наступних поколінь і зробимо загальну фотографію, яку згодом ви зможете побачити в нашій групі у Фейсбуці.
Правильно? Фотокарточку.
Фотокарточку. Прошу на фонтан. Чи знаменитой дати. І
Выстраиваемся рядочком, первый ярус, второй ярус, третий, робим фотокарточку.